А далі історія про материнську віру та надзусилля. Восени минулого року жителька Київщини Тетяна отримала листа з Росії. На конверті було вказано: відправник її син, начебто із полону. Він писав матері, з ним усе добре. Ми кажемо начебто, бо вже майже рік жінка шукає будь-які дані про сина, який зник безвісти в районі Бучі. Тоді вона була окупованою. Але в отриманому листі вона побачила нестикування. Тож згорьована мати вирішила звернутися до проєкту ДНК свої на телеканалі СТБ, який я маю честь вести. І там їй мають допомогти з експертизою листа. То до чого прийдуть у ході журналістського розслідування? Далі.
Здрастуйте, мої рідні. У мене все добре. Годують три рази на день, надають медичну допомогу. Як ви? Думаю, скоро побачимося. Дуже вас люблю. За мене не хвилюйтеся, дбайте про себе.
Пані Тетяна вірить, ці рядки написав своєю рукою її тридцятирічний син. Він, цивільний мешканець, безвісті зник навесні минулого року і, гадає жінка, справді міг опинитися у російському полоні. Того дня у березні автомобіль, де її син їхав з другою дружиною батька, потрапив під обстріл.
Біля цього будинку стояв саме танк чи Б Т Р. Дорога прострілювалась гарно. Машина сина з Поліною виїхала і по ним влучили.
Коли ми вже почали ховатись, мені перший це в челюсть прострелили. Воно так раз і розвернуло. Ну, це була секунда. І коли я його вже піднімати, а він каже, Боже, каже, ногу прострелили. І він запрятався в дачі. І все, я вже впала. І це було в час дня, а проснулася в два часа ночі. Він чи в полоні, чи це ми його шукаємо.
Тетяна неодноразово чула від земляків звістки про те, що поранення було серйозним і її син від нього помер. А у листі, що прийшов начебто із російського полону, були невідповідності.
На конвертах вказане різне ім'я по батькові.
Втім, материнське серце відчувало – син живий. Одразу після деокупації Київщини на ще не розмінованій території Тетяна взялася проходити можливі шляхи, якими її син міг тікати від ворожих куль.
Дивилася, можливо, якась одежина, можливо, ну, там же ще все було заміноване.
Так, можна ж було залишити хоч щось.
Можливо...
Я тільки хотіла вас спитати про міни. Ви не боялися, що ви натрапите?
Ні, я тоді не думала взагалі про це. Мені треба було шукати сина.
Тепер Тетяна хоче зрозуміти, чи справді цей лист від сина. Якщо це підтвердиться, хоче добитися, щоб його ім'я внесли у списки на обмін полоненими.
І увесь цей час, аби провести експертизу покончено.
Досі статус її дитини не визначено.
Є нюанси, які неозброєним оком навіть видно. Ми у цій програмі вперше будемо робити почеркову експертизу. Результати цієї експертизи ми оголосимо у нашій студії.
Ми стикнулися при розробці цієї теми взагалі З тим, що дуже багато зараз аферистів, які телефонують матерям, батькам, ну, взагалі родичам тих людей, які зникли кудись, да, безвісти зниклим, вимагають викуп, вимагають якихось грошей, люди залазять у борги шалені, але потім вся ця схема викривається, виявляється, що людина або, вибачте, мертва вже, або дійсно вона безвісти зникла і доля її невідома.
Я заїхала в Бучу сьомого квітня.
У новому випуску проєкту Д Н К свої журналісти знайдуть свідків страшних подій весни дві тисячі двадцять другого року.
Через декілька днів Поліна показала шлях, по якому вона ще пам'ятала, як вона.
Дивлюся, що він весь в крові, ботинки в крові. Подумали, що він може російський, так як хтось каже, що колона пройшла, може це російський солдата викинули якогось.
Що покаже почеркова експертиза?
Їхати в такій небезпеці по прострілюваній дорозі?
Чи дійсно цей лист написав син Тетяни? Дивіться завтра, другого квітня о двадцять першій нуль нуль на каналі С Т Б.
А де ви спали?
Коли ти бачиш ці рядочки, це просто це життя просто моє. От, от за секунду промайнуло все. Всі емоції, які можуть бути у людини, все промайнуло просто. Я дуже молилася, Боженько, тільки б мій син був в полоні.
Це жахливі слова. Можна я вас обійму?
Аліна Суюндукова, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.